Доброго дня, любі шанувальники грибів і природи. З вами, як завжди, канал Lesnichky Travel. Сьогодні у нас неділя. Ось е- я вибрався в ліс за грибочками подивитися, і ну і ви вже бачили, яка була перша знахідка. Ось я зараз знаходжуся, ну, на, майже на тих самих місцях, де я збирав грибочки. Ось, ось тут, подивіться, я став, вон машина стоїть, так, трошечки по такому рву пройшов, і відразу мені трапився білий гриб. Це буде сьогоднішня перша знахідка. Тому я думаю, що можна почати з вподобайок, коментарів гарних і поширення каналу, і е, написання всього найкращого в нашому телеграм-каналі, до речі. Друзі, починаємо грибний збір сьогодні, друге листопада. Сьогодні похолодало трошечки, вже не менше десяти градусів, вісім-дев'ять зараз. Ось, подивимося, що можна знайти. Сьогодні я сам, нема ні гостів. Валентина трошечки відпочиває, займається домашніми справами певними, то вже накопилося. Тому сьогодні я обійду всі місця, подивлюся, можливо, з'їжджу там, де маслюки були, подивлюся там, що виросло. Ось сьогодні задача не на кількість зібрати, а так просто зорієнтувати вас, які гриби ростуть у листопаді в нашому лісі. Тому поїхали, давайте спочатку займемося ось цим білим грибочком, так його візьмемо. О, такі от це закопуємо. Ось такий перший на сьогодні гриб, це білий гриб. Ось будемо зараз його класти в кошик і, відповідно, розпочинати нашу подорож. Бачите, старт дуже гарний, тому я сподіваюся, що і е, інші грибочки також сьогодні нас вразять. Так, ну поряд з білим грибом ще знайшов рядовку штрихувату, ви всі її знаєте. Так, і польський гриб. Ось така у нас перші три гриби, вони всі різні, які я знайшов. Ось бачите, який гарненький польський грибочок. Дуже класний, бачите, тут ще не походили грибники в цьому місці, бо от тут в радіусі трьох метрів знайшов три різних гриба. Бачите, білий, рядовочку і польський гриб. Ось зараз його обчищу і далі будемо тут дивитися. Так, трошки зеленичок або рядовок зелених ще знайшов, виросли, бачите, отак їх треба підкопувати, витягати. Ось і відчищати і класти в кошик. Ось такі грибочки, поки що тільки дві бачу, зрозуміло, що грибов зараз буде менше.
ніж вчора. Зараз, ну, тими самими місцями швиденько пройдуся, потім поїду далі подивитися, що там є. Так, друзі, виявилося, що ми вчора трошечки пропустили з вами рядовок штрихуватих на цьому місці, хоча дуже ходили багато. Дивіться, ось так вони ростуть закопані. Ось іще одна ось тут зачаїлася. Причому гарні ось такі, знаєте, як на консервацію, з товстими ніжками. Бачите? Ось такі отак, ось дві. І давайте тут ще пройдемося. Подивимося ось тут. Це хтось розчавив. Таку я не буду брати. Так, так, так. Давайте прямо з вами в такому стелс режимі пройдемося. Але бачу, що ніби, ніби все. Дві штучки. Так, я тут думав, тут більше трошки буде. Ну, теж нормально, враховуючи те, що вчора тут пройшлися. Ось я ще по дорозі трошки зібрав, дивіться, скільки тут поки що грибочків, ось так от. Ось тому ці два теж забираємо, чистимо і йдемо далі. Так, друзі, повертаючись до вчорашньої розповіді про грибочки, які ми перший раз почали збирати, ось ще повиростали ці гігрофори. Нагадаю, що це їстівні гриби, дуже смачні. Їх вирізняє те, що вони ростуть восени. Бачите, мають ось таку шапинку. Спочатку вона трошечки темніша по центру, світліша ззовні, потім вона може стати повністю темною. Але що їх вирізняє, так, це такий жовтенький, жовтенька ніжка, жовтенька шляпка, такі, е, бачите, кольори цікаві у цього грибочка. Ось, і пластинки заходять прямо на ніжку. Зараз спробуємо сфокусувати, щоб вам було краще видно. Ну-ка, ось так. Ось, бачите, пластинки заходять не, на, не кудись там в якусь полость під сім, а так, а прямо в ніжку. Ось, і вони такі проміжки між пластинками досить великі в цих грибочках. На маленьких може бути павутинка ось тут. От. Ось, але ці гриби ні з чим не спутати, тому що, ну, таких схожих аналогів цих грибочків не існує. Тобто, якщо ви їх вже знайшли, ось так вони виглядають, такі жовтенькі ніжки, бачите, ось то це вони. Це гігрофори. Вони бувають ось такі, як я, як я тільки що вам показав. Так, ось такі трошечки більші, бачите, вони вже теж характерна ця шапинка. І зараз я вам дістану, якщо знайду в кошику, бо я по дорозі Е, також їх збирав. Ось подивіться, теж з товстою ніжкою теж гігрофор. Бачите, у нього більш товста ніжка, але е, такі самі ознаки, е, він просто трошечки іншого типу. Тому, бачите, ось таких два типи гігрофорів можна збирати. Їстівний гриб, дуже смачний. Вчора скуштував. Дякую е, пану Андрію за е, консультацію. До речі, хочу вам е, теж ще раз нагадати, я вже колись казав, е, то у нас є дуже гарні друзі, зокрема, один з них – це пан Андрій. У нього дуже класний YouTube канал. Зараз ви бачите е, ось тут на екрані його, скажімо так, зовнішній вигляд е, цього каналу. Так, підписуйтесь. Дари природи з Андрюхою обов'язково. Це дуже класний грибник, е, дуже класні відео. Там у нього такі гриби, що я ніколи навіть не бачив і не збирав. Ось, професійна людина, дуже добра, з добрим серцем, завжди допомагає з цікавими питаннями. Тому, пан Андрій, вам привіт, дякую за консультації. Ну, а нашу спільноту також не лінуйтеся, підпишіться на канал пана Андрія для того, щоб бути теж в курсі більш глобальних подій по грибам. Так, ну ось так. А ми з вами далі продовжуємо нашу подорож, дивитися грибочки. Так, друзі, хотів перевірити своє сироєшкове місце, але нічого нема, як і вчора. Ось, але дивіться, ось така е, галявина, ну не галявинка, а роздоріжжя, скажімо так. Ось, і я йшов, дивіться, просто так ішов, ішов. І дивіться, що тут виросло. Прямо на цьому роздоріжжі. Ось такий білий гриб. Я е, думаю, що він дуже чудовий. Зараз я спробую трошечки камеру е, зробити так, щоб вам було його гарно видно. Ось такий. Це просто фантастичний грибочок, прямо біля дороги виріс. Я сподіваюся, це додаткові вподобайки та гарні коментарі з вашого боку. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити завжди такі гарні грибні збори і бути в центрі обговорень грибної спільноти. Ось я зараз зроблю пару фото, і ми з вами його візьмемо. Так, час забирати цей грибочок. О, він такий просто викопався. Тут, бачите, ще був маленький, але хтось його вже підкопав. Дивіться, який гарний. Такий фантастичний гриб, можна сказати. Другий білий гриб за сьогодні – це дуже класний рекорд. Вчора був тільки один, сьогодні вже два. А я ще тільки почав, розогрів, розігрівся. Друзі, рухаємося далі. Бачите, друзі, ось такі гігрофори, що виросли, як вони можуть рости. І бачите, вони зверху темні. Як тільки ми їх перегортаємо, бачимо ось таку е, жовтий відтінок, і ось ці пластинки йдуть прямо в ніжку. Так, це він, це гігрофор.
Так, ось ще, бачите, іноді вони бувають зверху такі мокренькі, то це точно він. Ось бачите, як ця шапочка така. Так, ось іще один. Бачите? Такі гарненькі. Так, ось іще один виріс. Он. До ось іще один такий. Бачите, які вони, ці грибочки. Ну, я ще раз кажу, вони дуже смачні. Я вчора їх скуштував. Так, хоча е- багато друзів написали, що це за поганки. Так, е- хоч, ну, і мені вони дуже сподобалися. Класні грибочки. Тому забираємо їх і йдемо далі. Так, а ось, друзі, бачите те, що я казав, гігрофори на більш товстих ніжках. Так, у них теж така, е, бачите, мокренька шапочка. Давай, щось не фокусується ніяк ближче. Так. Давайте ось так зробимо. Ось така мокренька шапочка. Так, і е, трошечки товстіша ніжка, але це вони теж. Бачите, ось так вони ростуть. Вони дуже заховані, їх е, помітити іноді дуже важко. Ось, і ось трошечки тут ще, бачите, ось такі вони грибочки. Ось так і ось такі от. Тому ці всі забираємо. Так, туди і, да, думаю, що отут ще треба поритися. О, бачите, які тут гарні. Вони повиростали. Бувають червиві, до речі, ви перевіряйте їх. Ось тому черв'ячки полюбляють ці грибочки. Ось, але бачите, таку схованку я знайшов цих грибів. Так, трошки сюди. І маємо ось таку невеличку ще купку гігрофорів. Знову ж таки, дуже смачні гриби. Це, це, до речі, гігрофор пізній. Так, так він цей гриб називається. Можете загуглити, подивитися і переконатися, що він їстівний і дуже добрий. Так, друзі, годинка вже пройшла. Першу цю вивантажую судочок, щоб не носити з собою ці грибочки, так? Ось скільки вийшло. Небагато, але ну, після вчорашнього по тим самим місцям, я думаю, що це нормально. Зараз я це все закрию, сховаю в машину, і ми з вами рухаємося далі. Ще раз по цим місцям, ще одну годинку, потім поїдемо подивитися інше місце. Бачите, друзі, хтось розрив таку місцинку, то, скоріш за все, тут був білий гриб. Ну, я так думаю. Ось тому я вирішив тут ретельно продивитися і знайшов ось такий горбочок. Давайте разом з вами переглянемо, що тут під цим горбиком. Опа! Дивіться, значить, я був правий все ж таки. Все ж таки я був правий, що це був білий гриб, тому що другий білий гриб тут залишився. І це, друзі, третій білий гриб на сьогодні. Це вже повний рекорд по цьому тижню. Три білих грибочка, подивіться, який ще й гарненький. Ось тому ставимо вподобайки. Бачите, коли це я закопую місцечко. Коли бачите місце таке дивне, що щось викопано, треба шукати поряд, тому що можуть бути отакі білі гриби.
Так, друзі, трошки бачите, грибне різноманіття продовжується. Гливи ось такі. Бачите, трош, трошечки їх виросло, але ще, напевно, трошечки ранувато, тому я думаю, гливи ще будуть. Так, ось ці ми забираємо. І десь я тільки що ще бачив. Ось, бачите, трошечки глив виросло. Ось такі гарні. Так, ну там якісь дрібні, не знаю. Ось на цьому дереві завжди гарні гливи росли, але зараз тільки трошки їх з'явилося, тому плюс один гриб додаємо до нашої колекції. Ось там якісь старі, ну це, напевно, ще ті такі, знаєте, е- назвемо їх гливи осінні, тому що тут я збирав гливи взимку. Тому, напевно, ще нема е, тих глив, які зимові, так, але я зараз трошечки пройдуся по цьому дереву, ось так. Подивитися, що там виросло, бо, я ж кажу, завжди тут росли, але тут, бачите, ще дуже багато цих, дуже багато е, листя на деревах. Коли я тут був останній раз, тут нічого не було. Ось тут трошечки старих глив, але вони дуже старі. Ось дивіться, ось такі. Бачите, вже старенькі, я їх навіть не буду брати, вони вже такі слизькі. Трошки запізнився я за гливами. Ось зараз я сюди спущуся, бачите, тут взагалі, які вони гігантські повиростали. <laughs> Ого, подивіться. Оці, напевно, можна буде взяти. Такі гарненькі, дивіться. Ось. А це просто, я не знаю, космос якийсь. Бачите? Ось такі вони. Зараз ми спробуємо дістати їх і подивитися. Е, можливо, там десь є сві- сві- свіженькі позаду. Зараз я отак їх дістану. Ох ти! Подивіться, які вони. Ох, ось такі. Так, на дереві виросли. Супер називається, супер гливи. Ось. Ну, такі вже старенькі, звісно, що ми брати не будемо. Ось, але, можливо, ось ці гливи, так, які ще молоденькі, ось, то можна буде забрати. Зараз я їх трошки поскубаю і піду далі. А тут іще гливи заховалися, дивіться, які. Ось тут і ось тут. Досить гарненькі, я думаю, що тут можна трошечки розгулятися і позбирати трошки гливочок гарних. Зараз я цим займуся. Ось, бачите, в кошику вже є перші гливи. Я вас вітаю, новий гриб. <laughs> Знову ж таки, так. Зараз я також ці гливи пообскубую, ось, і візьму найкраще, буду готувати.
Друзі, на жаль, вже такі перерослі гливи всюди, бачите? Запізнилися ми. Трошечки треба було раніше їх збирати. Ось бачите, вони вже такі дубові деякі. Ну, ці ще можна забрати. Трошки гарних. Ось, бачите, скільки їх тут величезних. Ось, ось такі повиростали. Ось, напевно, тепло стало, так, їм не дуже комфортно рости в таких умовах. Ось зараз <laughs> кошик глив назбираю. Ось, і буду йти вигружатися. Так, друзі, подивіться, як ростуть парасольки строкаті. Бачите? Зараз. Ось так. Ось такі гарненькі, бачите, у них ніжка трошечки нагадує підберезовики або підосиновики, такі лусочки на всій ніжці знаходяться, кілечко є. Так, і ось вони такі от зараз в такому розмірі ростуть, бачите, скільки їх. Ось, тому цікаво, що ці парасольки зараз тільки почали тут рости, хоча я знаю, що тут є місця, де вони ростуть. Ось, а ми з вами давайте глянемо, який кошик я назбирав глив, подивіться, за буквально за десять хвилин. Ось такі от потужні гливи. Ось їх треба буде, ну, почистити, зрозуміло, що розділити там, де маленькі, де великі. Ось, але це дуже смачні грибочки і класно, що вони зараз виросли. Я ж, бачите, я трошечки спізнився. Вони вже переросли. Маленьких дуже мало, таких гарних, дуже багато згнивших. Ось, але зараз я цей кошик вигружу і ми з вами рухаємося далі. Ось такі гігантські рядовки зелені викопую з таких горбочків, бачите? Ось, е, отак вони ростуть. Дивіться, беремо горбочок. А тут, бачите, інший гриб. Якийсь незрозумілий, не будемо його брати. Закопуємо так. Ось такі от вони величезні повиростали. Ось перші грибочки до нашого кошику пустого кладуться і рухаємося далі. Так, друзі, ну ще трошки рядовок штрихуватих візьмемо і поїдемо дивитися інші гриби. Бо я думаю, що рядовок вже достатньо. Тим паче, що їх можна тут збирати і збирати, вони не закінчуються ніколи, я бачу, бачите? Ось такі виростають, рядовки зелені ростуть, вон, скільки хочете. Так, я тут трошечки без вас набрав ось таких рядовок зелених. Я думаю, що по рядовкам досить. Зараз я буду рухатися в зворотному напряму. Ми з вами поїдемо в те місце, де ми збирали маслюки, подивимося, може там польські гриби виросли. Так, друзі, останнє місце дивимося. Тут, де маслюки я збирав. Так, і через дорогу ось там глянемо трошечки. Так, ну вже є перші польські грибочки, я вам можу сказати. Тут ще, бачите, не походили. Ось один. Так. Ось ще один.
Ох ти! Опа, такі досить гарні гриби. Я думаю, ось, я думаю, тут ще польські будуть рости. Треба ретельно все обійти. Ось, як знайду щось цікаве, відразу вам показую. Що цікаво, дивіться, тут виросли чорні грузді. Подивіться, раз, два. І десь я бачив третій. Ось три. Ось, але було б їх більше, я б їх взяв. Але тільки три штучки, тому нехай ростуть, або грибники собі забирають, якщо захочуть. Ось, до речі, ті польські гриби, які я знайшов, більший був повністю червивий, менший так, ніжка червива сто відсотків. Зараз буду ще шукати, подивимося, що тут є. Ось такі маленькі маслючки зустрічаються, я вже один зібрав, бачите. Ще такий. Тож грибочки є. Можна тут трошечки, я думаю, буде погуляти і позбирати або маслючків, або, може, десь ще польські зустрінуться. Ось дивіться, який гарний. Забираємо. Ось і по цьому лісу зараз трошки з вами погуляємо, подивимося, що тут. Друзі, в нашому лісі є такі дерева, бачите, я вже їх показував, вони називаються модрини. Ось. На відміну від інших хвойних дерев, вони, бачите, зимують, вони стають жовтими, осипаються. Ось і покриваються ось такими штучками, не знаю, як вони називаються. Але під цими деревами дуже цікаві гриби ростуть. Ось такі. Бачите, вони може, може бути схожі на інші грибочки якісь, але, бачите, цей гриб називається модриновий маслюк. Бачите, залишки юпочки у нього залишилися тут. Ось, і він такого кольору, світло-жовтого, і з такою трошечки червоною ніжкою. Ось це така особливість цих маслюків, вони ростуть під модринами. Ось я вже не перший раз цей гриб показую, це вже такі залишки грибочків. Ось один, і я зараз вам ще покажу, щоб ви знали, що вони тільки під модринами ростуть. Ніде більше. Ось вони ще тут виросли. До речі, ось, зараз покажу ось звичайний маслюк, так, ось такий. Ось, а ось модриновий. Ось вони де, бачите? Ось тут. От вони. Ось такі грибочки виросли. Бачите, от іще один. Опа, все, забрали всі. Ось такі от, такі от маслючки модринові. Е, можна переплутати з якимись іншими грибами. Ось типу моховиків або що ще, але ні. Це модриновий маслюк. Жовта шапочка, трошечки червона ніжка. І ось, бачите, залишки юпочок на інших грибах, юпочок немає. Ось вона, бачите, йде. Тут видно на цьому грибі. Тому не плутайте і збирайте ось такі гарні грибочки, модринові маслюки.
Так, ну що, друзі, маслюків не так багато. Ось бачите, трішки нарізав. Зараз я походжу трошки по цьому лісу і вже буду їхати додому. Я хочу трошки польських пошукати. Вони тут трапляються ось так. Одиночні такі грибочки можна знайти. Я не бачив більш одного на одному місці. Я зараз трошки походжу, позбираю. Ну, якщо буде щось дуже потужне, я вам покажу, а якщо ні, вже покажу, скільки грибочків е, зібралося і, і чи були вони тут взагалі. Я думаю, це останній бонус на сьогодні. Дивіться, опеньки. Вже багато років я не збирав опеньок. Подивіться, виросли таким гарним таким сімейством. Бачите, опенічки. Ніжка світлої переходить в темну, юпочка, зверху цяточки якісь чищаються. Ось характерний знак осінніх опеньок. Дуже класні гриби, забираємо їх. Ще один гриб е- до колекції в цьому році. Перші опеньки взагалі, які я знаходив за останні декілька років, випадково трапилися мені тут. Але це позитивно, беремо опеньки, ну і вже рухаємося назад. Шукав польські гриби, а знайшов місце знову з рядовками штрихуватими. Подивіться, <laughs> скільки їх тут. На піджарочку буде дуже гарні грибочки. Ось і тут вони ростуть. Дивіться. Ось такі, трошки більші, трошки менші. Ось і тут, і там. Ой, друзі, буду зараз збирати і вже йти до машини. Тому що машина тут недалеко. Вже зараз тут все позбираю. Тоді покажу, що зібрав. Фу, друзі, я так втомився сьогодні ходити, стільки обійшов, стільки грибочків різноманітних я зібрав. Давайте дивитися, як завжди, результат. Так, опускаємо камеру і що ми бачимо? Ми бачимо, що сьогодні у нас є цілий кошик глив, повний, доверху набитий. Так, їх треба перебрати, буде помити. Ось, ну і результати ось останнього збору, як ви бачили, ось цей. Я його зараз пересипаю сюди, щоб подивитися, що тут вийшло. Ось так. Ну, нормальний такий судочок. Дивіться, є і маслюки, і опеньки, ось, і гігрофори, і білі гриби, і польські гриби, і рядовки штрихуваті, рядовки зелені, і модриновий маслюк. Сьогодні дуже багато різних грибів, тому різноманіття грибів в листопаді величезне просто. Ось, тому ось стільки сьогодні грибочків у нас з вами. Я, як завжди, дякую всім, хто дивиться нас, хто підписався на наш канал, хто і далі підписується, хто ставить вподобайки. Це для нас дуже важливо з Валентиною просування нашого каналу. Ми, як завжди, всім дякуємо. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ось, ну, сподіваюся, що ми з вами зустрінемося в черговому грибному відео. Ще в цьому році ще будуть, може, грибочки. Тому будемо сподіватися, що наступного тижня теж щось буде. Ну, все, пока-пока, до зустрічі.